Добрий день, пані та панове. 8 вересня Святослав Літинський написав у себе в Фейсбуці, що у нього вдома відбувся обшук. Обшук у волонтера. Обшук у волонтера за те, що він допомагає фронту. Так як я Святослава знаю персонально, то я і публічно оприлюднив свою позицію, назвавши цей обшук і взагалі справу проти Святослава дикістю. Чому я вважаю це дикістю? Я знаю Святослава як людину страшенно ідейну і страшенно затяту. Ідейну в просуванні української мови, а затяту, бо він все, до чого брався, він доводив до логічного завершення. А логічне завершення – це примушення великих корпорацій або державних інституцій до виконання законів про українську мову, незалежно від будь-якого тиску. Теоретично великі корпорації, які дбають за своє реноме, могли би спробувати натиснути на такого незручного громадського активіста або спробувати банально підкупити. Але жодного випадку не було, щоб Святослав відступив від попередньо заданої йому ж самому собі заданої задачі. Тобто він завжди доводив до логічного завершення попри будь-який тиск і будь-які спокуси. Саме такі люди зараз і допомагають фронту, затяті і ідейні. Випадок з Святославом, на жаль, не поодинокий. Тому ми зараз поговоримо не лише про цю ситуацію, а про тенденцію. Десятки, можливо, сотні справ, які раптово і, очевидно, скоординовано розпочати проти волонтерського руху. Чому? Чому? Святослава ж зараз намагається на Святослава тиснути не просто так. Я проаналізував, що він писав за останні дні. А він перед тим дозволяв собі критичні зауваження щодо органів правопорядку за їхні наїзди на волонтерів, за їхні справи проти волонтерів, за обшуки проти волонтерів. Святослав писав, що він ходить на суд до одного з волонтерів, якого затримали, тепер випустили. Тобто це виглядає вже як помста. А формальною зачіпкою, знаєте, що ще? Ну от, знов таки, один з постів Святослава, він там схему розмістив, розмалював, які розгалужена мережеве людей, які допомагають в пошуку тієї чи іншої автівки, фінансуванні і доставленні до фронту. Очевидно, що така відвертість, відкритість, вона лише дратує органи правопорядку. Чому дратує? Чому вони до всіх справ проти волонтерів зараз ще почали і проти Святослава? Давайте спробуємо намагатись проаналізувати. Ну, найлегше це там запідозрити, що в міліції просто сидить там російський кріт, і він віддав вказівку нищити волонтерський рух. Ну, це занадто спрощене, і я думаю, що не відповідає дійсності. Хоча ми бачимо, що дії скоординовані. Це не поодинокі слідчі. До речі, по Святославу, який живе у Львові, справу відкрили в Києві. Тобто це київська справа, навіть, а не львівських правоохоронних органів. Справа відбувається в дуже багатьох містах, по дуже багатьох волонтерах. Ще раз підкреслюю, я думаю, що це не російська агентура, хоча по факту ослаблюється підтримка фронту. Я думаю, що йде мова про монополізацію волонтерського руху. Що мається на увазі? Ну, ви вже знаєте, глядачі мого каналу, що я прихильник концепції 25 сходинок до суспільного щастя. Так от, одна зі сходинок, номер 10, звучить: «Сприяй конкуренції, а не монополії». В будь-якій сфері монополія, вона веде до негативних наслідків. В бізнесі до олігархату, тобто якщо немає стримуючих факторів, будь-який бізнес намагається монополізувати все і вся. Тому держава, зрештою, нормальна <laughs> держава намагається обмежити бізнес. А в політиці до авторитаризму або тоталітаризму, ну, по-простому до диктатури. Якщо знов-таки будь-яку владу не намагатися врівноважити різноманітними важелями стримання, зрештою, так демократія придумала розподіл гілок влади. В даному випадку враження, що когось налякав волонтерський рух, що в теорії після війни він може стати запорукою для створення альтернативних політичних сил. Тому всіх намагаються загнати в якісь от такі стайні кількох волонтерських організацій з величезними багатосотмільйонними бюджетами, бо там вже бюджети навіть. Да? Ну, я нічого не маю проти волонтерських рухів, там, «Повернись живим» чи фонд Притули, але враження, що є великі організації, які можна, а невеличких намагаються зараз просто скосити.
Щоб вони не билися, крутилися під ногами і, не дай Боже, не створили альтернативу. Це як в бізнесі. З олігархатом можна домовитися будь-якій владі, тому влада так полюбляє насправді олігархів, а небезпечною для будь-якої влади в Україні, звісно, є дрібний середній бізнес, тому дрібний середній бізнес намагаються і вбивати, не розвивати, тому що він може стати підґрунтям для майбутніх політичних альтернатив. От враження, що хтось вже почав думати про волонтерський рух як про підґрунтя майбутніх політичних сил. Теоретично це, до речі, абсолютно можливо. Тобто люди, які вчаться взаємодіяти, вчаться створювати структури, які будуть на самофінансуванні, вони можуть прийти до висновку необхідності власних політичних сил. Але це їхнє право. Це право українця. І дивитися на це зараз з точки зору політичних інтересів під час війни і знищувати волонтерський рух, тому що він може теоретично стати підґрунтям політичних партій альтернативи, ну це не просто безглуздо. Це зараз грає на догоду російським інтересам. Чому на догоду російським інтересам? А давайте поаналізуємо, як виник волонтерський рух. Якби держава могла забезпечити фронт всім необхідним, автомобілями зокрема, то очевидно, що держава могла б ставитися і пропонувати волонтерам там, пригальмувати, стишити ходу і там допомагати, ну, не знаю, для дитячих лише будинків, скажімо. Так? Але держава не спромоглася, ну це реальний факт. Прикрий для нас всіх факт. Оснастити фронт всім необхідним. І волонтери в цій ситуації допомагають державі і допомагають фронту. Державі і фронту. Нищення волонтерського руху – це зараз означає послаблення фронту в боротьбі проти агресії російських фашистів. Ну, то нехай замисляться в Міністерстві внутрішніх справ. Кому вони зараз допомагають? Чи їм потрібна просто аргументація, чому стільки людей, які на службі і зі зброєю в руках, перебувають в Києві чи ще в якомусь іншому місті, а не на фронті. Мається на увазі до працівників органів внутрішніх справ. Вони ж зараз пишуть якісь там, не знаю, що вони там виписують, окрім повісток. Ось, тобто повинно ж бути якісь пояснення, чому вони починають справу проти волонтерів. Це задіяно, очевидно, що величезна кількість цих працівників. Це просто обґрунтування, чому вони не на фронті? Чи, ну, окрім же вказівки згори, якщо вона неправильна, повинен ж бути власний розум. Ну, не будь-яку шкідливу вказівку слід виконувати. Тому я звертаюся до працівників органів правопорядку. Проаналізуйте, якщо шкідлива вказівка, то шкідливі вказівки не треба виконувати. А нищення волонтерського руху – це шкідлива вказівка. Що робити нам?
Солідарність і співпраця. Я не належу до тих осіб, хто намагається шельмувати в будь-яких ситуаціях влади, бо у нас є якась кількість і громадських, і політичних активістів, які часто критикують владу більше, аніж російських фашистів. Ні, я за єдність в цій ситуації, коли є агресія фашистської Росії, всього суспільства, і влади, і війська, ми всі повинні давати відсіч фашистським агресорам. Тобто я не за огульну критику. Але я і не з тих, хто боїться висловити свою незгоду з несправедливістю. Я вважаю, що проти волонтерського руху зараз несправедливість, зокрема проти Святослава Літинського. Так от нам слід солідаризуватися, вчитися, не боятися, діяти згідно своїх принципів. Це сходинка номер 2. Вчись відстоювати власні принципи в концепції 25 сходинок до суспільного щастя. А подалі всім разом боротися за свої права і свободу. Це сходинка номер 3 тієї ж концепції. Солідарність і взаємоспівпраця. А тоді, це сходинка, здається, 22, творення власних систем, вчись системності. І це наш шлях до щастя. Боримося і поборемо. Слава Україні!